Справжній бойовик розігрався на Ніжинщині. Наркомани, поранені поліцейські, перестрілка і жертва. сімдесятирічну жінку жорстоко вбили у власному домі.
Ночі все було тишина, ніхто не де нічого.
Та економіста, ці пенсія від пенсії, і дрова бідна накупила.
У неї нічого не вкрали. У селі старенькі бояться говорити, аби їх не постигла та ж доля. В обласному управлінні поліції твердять, на резонансне вбивство кинули всі сили, йшли за гарячими слідами.
Убийство зверское такое. Ну, старухе семьдесят лет зарезали, а, еще и горло перерезано было. Плюс там были еще, э, поначалу были подозрения и на какие-то там, э, и на возможные, подчеркиваю, возможные э, моменты какого-то сексуального насилия.
Правоохоронці прочісували кілька районів. Двох молодиків близько двадцяти років віком бачили то в лісі, то в дачних будинках. В одному з них зловмисників і знайшли. Троє оперативників одразу викликали підмогу. Тут все пішло не за планом.
Товариш мій тримав дирку, щоб вони вилазили, а я їх должен був прийняти вже. О, зброю не застосовували, так як, грубо говоря, не було часу і не видно нічого було. Ну, в той момент, коли він вилазив, він мене хватає за руки і затягує всередину будівлю. А другий і лівою рукою б'є мені під ребра, бо тут бронежилети були, а під ребрами тут, під, лап- під мишкою, там не було нічого.
Олександру і його колезі зробили операції. Лише в понеділок до полудня їх перевели з реанімації до хірургічного відділення обласної лікарні.
Це були серйозні поранення з ризиком для життя пацієнтів. Обох поліцейських були проникаючі поранення черевної порожнини з пошкодженням печінки і внутрішньочеревна кровотеча. На зараз стан хворих стабільний.
У поліції пояснюють, двоє наркоманів на поліцейських кидалися з криками «Слава Україні!». По собі вони лишали фрази «Смерть вже близько» і писанину про правий сектор, хоча до цієї організації ніколи не належали, встановили правоохоронці.
Чтобы вы понимали, состояние их было неадекватное. Да вот надписи там, что смерть уже тут, но они об этом говорят. Сотрудники полиции применили оружие согласно закону, закону о полиции и э, ранили обоих э, подозреваемых э, в область тазобедренных суставов и там в, в паховой области. Состояние их было настолько неадекватное, они находились в состоянии наркотического опьянения, что они там пару дней не могли в себя прийти и давать адекватные показания.
Зловмисники отримали вогнепальні поранення при затриманні. Нині вони перебувають у центральній районній лікарні в Куликівці. Біля їхніх палат озброєні конвоїри. За фактом вбивства жінки та нападу на поліціянтів триває розслідування. Правоохоронці також перевірятимуть причетність банди до інших подібних злочинів.